Євангелія від святого Івана, глава 10. По правді, по правді кажу вам, хто не входить дверима в кошару, але перелазить де-інде, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той вівцям пастух. Воротар відчиняє йому, і його голосу слухають вівці. І свої вівці він кличе по йменю і випроваджує їх. А як вижене всі свої вівці, він іде перед ними, і вівці слідом за ним ідуть, бо знають голос його. За чужим же не підуть вони, а будуть утікати від нього, бо не знають вони чужого голосу. Оцю притчу повів їм Ісус, але не зрозуміли вони, про що їм говорив. І знову промовив Ісус: По правді, по правді кажу вам, що я двері вівцям. Усі, скільки їх перше мене приходило, то злодії-розбійники, але вівці не слухали їх. Я є двері, коли через мене хто ввійде, спасеться, і той ввійде та вийде, і пасовисько знайде. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти і вбивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя, і подостатком, щоб мали. Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя власне за вівці, а наймит і той, хто не вівчар, кому вівці не свої, коли бачить, що вовк наближається, то кидає вівці й тікає, а вовк їх хапає і полошить. А наймит утікає тому, що він наймит, і не дбає про вівці. Я пастир добрий і знаю своїх, і свої мене знають. Як Отець мене знає, так і я знаю Отця, і власне життя я за вівці кладу. Також маю я інших овець, які не з цієї кошари. Я повинен і їх випровадити, і мій голос почують вони, і буде отара одна й один пастир. Через те Отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоб і знову прийняти його. Ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу його. Маю владу віддати його і маю владу прийняти його знову. Я цю заповідь взяв від свого Отця. За цих слів між юдеями знову незгода знялася, і багато хто з них говорили: він демона має і несамовитий, чого слухаєте ви його?
Інші казали: ці слова не того, хто демона має. Хіба демон може очі сліпим відкривати? Було тоді свято відновлення в Єрусалимі. Стояла зима, а Ісус в храмі ходив у Соломоновім ганку. Юдеї тоді обступили його та й сказали йому: доки будеш тримати в непевності нас? Якщо ти Христос, то відкрито скажи нам. Відповів їм Ісус: я вам був сказав, та не вірите ви. Ті діла, що чиню їх у ймення свого Отця, вони свідчать про мене. Та не вірите ви. Не з моїх бо овець ви. Мого голосу слухають вівці мої, і я знаю, як їх, і за мною слідком вони йдуть. І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік. І ніхто їх не вихопить із моєї руки. Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не може Отцеві з руки. Я й Отець, ми одне. Знов каміння схопили юдеї, щоб укаменувати його. Відповів їм Ісус: від Отця показав я вам добрих учинків багато. За котрий же з них учинків хочете мене каменувати? Юдеї йому відказали: не за добрий учинок хочемо тебе вкаменувати, а за богозневагу, бо ти, бувши людиною, за Бога себе видаєш. Відповів їм Ісус: хіба не написано в вашім законі? Я сказав, ви боги. Коли тих він богами назвав, що до них Слово Боже було, а Писання не може порушене бути, то тому, що Отець освятив і послав його в світ, закидаєте ви, зневажаєш ти Бога, через те, що сказав я, я Син Божий? Коли я не чиню діл свого Отця, то не вірте мені, а коли я чиню, то хоч ви мені віри й наймете, повірте ділам, щоб пізнали й повірили ви, що Отець у мені, а я у Отці. Тоді знову шукали вони, щоб схопити його, але вийшов із рук їхніх він. І він знову на той біг Йордану пішов, на те місце, де Іван найперше хрестив, та й там перебував.
І багато до нього приходили та й говорили, що хоч жодного чуда Іван не вчинив, але все, що про нього Іван говорив, правдиве було, і багато хто ввірували в нього там. Амінь.